Добрий вечір. Добрий вечір усім, хто приєднався до колективної молитви за перемогу України. Вітаю також усіх, хто буде дивитися в записі. Дякую вам, що дивитесь, дякую вам, що молитесь за перемогу України. Головне, дякую, що вірите у перемогу України, у перемогу Збройних сил України. Дякую вам. Дякую вам також, що ставите лайки, пишете коментарі, підтримуєте канал підпискою і натискаєте на дзвоник, щоб вам приходили сповіщення про нові відео і про колективну молитву. Дякую вам за підтримку. Мене звати Богдан Бондаренко, я цілитель, духовний психолог і автор блогу «Vilnodum». Я займаюся тим, що очищаю людям підсвідомість, навчаю, як очищати підсвідомість, щоб зцілити людей, щоб допомогти вирішити складні життєві ситуації. І сьогодні, як і кожний вечір, 21:10, я проводжу колективну молитву за перемогу України. За те, щоб настав мир і процвітання на всій території України. І за те, звичайно, щоб Росія понесла відповідальність, керівники країни, пропагандисти, які вже, до речі, починають нести відповідальність, обов'язково всі понесли відповідальність за розпочату війну у нашій країні. І зразу нагадаю, що ця колективна молитва проходить на YouTube-каналі «Vilnodum» щовечора о 21:10. Дякую, що приєднуєтесь і що поширюєте у соцмережах це відео. Хотів декілька слів сказати про те, що таке перемога. Я вже ось більше 2 місяців кожного вечора проводжу колективну молитву і прошу з людьми разом навколо, з людьми, хто приєднується до молитви перемоги України. Але усвідомив, що відповідно до нашої віри Господь Бог уже за минулий рік дав нам багато перемог. І багато перемог таких суттєвих, і головне бути вдячним і цінувати. Перемога, наприклад, одна з найособливіших для мене, те, що ми пережили перший шок війни, першу оце горе, оце страх цей, Пережили, бо вірили, бо вірили, що все буде добре. І я навіть писав статтю про те, що скільки перемог уже за минулий рік відбулося, і звільнення Харківської області, і звільнення Херсонської області, і те, що весь західний світ об'єднується і допомагає нам. Це все завдяки Господу Богу, завдяки Творцю, який чує наші молитви, чує нашу віру і дає нам по вірі нашій. Тобто я хочу сказати, що перемога – це не просто там дата, коли ми переможемо. Перемога – це щоденна віра, це щоденний вибір, чи не віритися, опустити руки, чи навпаки вірити. І вірити у перемогу, вірити у те, що Збройні сили переможуть, що усе буде з рідними добре, що завтра буде все добре, знайдуться всі можливості і нагоди, що все буде добре, що Україна буде вільна, що наша мова процвітатиме, наша держава зміцнюватиметься, наша культура процвітатиме, і вся країна процвітатиме, всі українці процвітатимуть. І це питання особистої віри, питання віри, що ми вибираємо, чи вірити, чи зневірятися. І для того, щоб допомогти людям зміцнити віру, я проводжу колективні молитви. Для того, щоб зміцнити впевненість у щасливому майбутньому. Тому давайте і приступимо до цієї молитви зараз. Я для цього вімкну слайд із молитвою, вимкну своє зображення, щоб воно не заважало читати текст на слайді. І давайте тоді розпочнемо. З Господом Богом. Я люблю тебе, я люблю тебе, я люблю тебе, я люблю тебе. Господь Всемогутній, я люблю тебе. Я смиренно приймаю те, що ти даєш, бо я довіряю тобі, бо я люблю тебе. Господи, я розкаюся у тих своїх неправильних думках, у тих своїх негативних переконаннях, страхах, сумнівах, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною того, що росіяни напали на мою країну, напали всім своїм військом, жорстоко напали, підступно. Будь ласка, Господи, вибач мене, будь ласка, вибач мене.
Дякую Тобі. Дякую Тобі, Господі, що вибачив мене. Дякую Тобі. Дякую Тобі. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Господь Всемогутній, я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я смиренно приймаю те, що Ти даєш, бо я довіряю Тобі, Господь. Я вірю у Тебе. Я люблю Тебе. Господи, я розкаюся, я розкаюся у тих своїх неправильних думках, ментальних програмах, негативних переконаннях, страхах, гордині, що стали причиною того, що вже цілий рік в моїй країні йде кровопролитна війна. Будь ласка, Господі, прошу Тебе, вибач мене. Дякую Тобі, Господі. Дякую, що вибачив мене. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи, що очистив мене від неправильних думок і натомість наповнив душу світлом Твоєї любові, віри і натхнення. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, Господі, що Ти прийшов у наше життя, що наповнив своєю любов'ю наші душі. Дякую Тобі, Господі, що заспокоїв нас. Дякую Тобі. Дякую. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Господь Всемогутній, я люблю Тебе. Я смиренно приймаю те, що Ти даєш, бо я довіряю Тобі. Я вірю в Тебе. Я люблю Тебе. Господи, я розкаюся у тих своїх неправильних думках, страхах, сумнівах, гніві, що стали причиною того, що вже цілий рік в моїй країні йде війна, що в моїй країні помирають люди, що в моїй країні мільйони людей стали переселенцями, змушені були переїхати в інші місця, а то й виїхати взагалі з країни. Будь ласка, Господи, вибач мене. Будь ласка, вибач мене. Дякую Тобі. Дякую, що вибачив мене. Дякую Тобі, Господі, що очистив мене від цих неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри і натхнення. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, дякую Тобі, дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи, що заспокоїв і що дарував віру у нашу перемогу, у перемогу Збройних сил України і настання миру і процвітання на всій території України. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі.
Я люблю тебе, я люблю тебе, я люблю тебе. Господь Всемогутній, я люблю тебе, я люблю тебе. Я смиренно приймаю те, що ти даєш, бо я довіряю тобі, я вірю в тебе, Господи. Я люблю тебе. Господи, мені дуже шкода. Будь ласка, вибач мене. Будь ласка, вибач мене, що в моїй країні вже цілий рік іде війна. Будь ласка, вибач мене. Дякую тобі, Господи, що вибачив мене. Дякую тобі, що очистив мене від неправильних думок і наповнив мою душу світлом твоєї любові, віри й натхнення. Дякую тобі, Господи. Дякую тобі, Господи, що зміцнив мою віру у перемогу, у перемогу України, у перемогу Збройних сил, у те, що всі мобілізовані і всі повернуться до своїх родин живими, здоровими і неушкодженими. І те, що настане мир і процвітання для всіх українців на всій території України. Дякую тобі, Господи. Дякую тобі, дякую тобі, дякую тобі. Я люблю тебе, я люблю тебе, я люблю тебе, я люблю тебе, я люблю тебе. Господь Всемогутній, я люблю тебе. Я смиренно приймаю те, що ти даєш, бо я довіряю тобі, Господи, я вірю в тебе, я люблю тебе, я люблю тебе, я люблю тебе. Господи, мені дуже шкода, що в моїй країні іде кровопролитна війна. Мені дуже шкода, що росіяни і далі, і далі продовжують нападати. Мені дуже шкода. Будь ласка, Господи, вибач мене. Дякую тобі. Дякую тобі, що вибачив мене. Дякую тобі, що очистив мене від неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом твоєї любові, віри й натхнення. Дякую тобі, Господи. Дякую тобі. Дякую тобі, Господи, що ти знаходишся серед нас, що ти чуєш наші молитви і здійснюєш їх. Дякую тобі, Господи. Дякую тобі за віру у перемогу, за те, що в серці народжується впевненість, що все буде добре, що усі повернуться до своїх родин живими і неушкодженими, і що настане мир і процвітання на всій території України. Дякую тобі, Господи. Дякую тобі.
Я люблю Тебе. Господь Всемогутній, я люблю Тебе. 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 Я смиренно приймаю те, що Ти даєш. Я з вдячністю приймаю те, що Ти даєш, бо я довіряю Тобі, Господи. Бо я вірю в Тебе, бо я люблю Тебе. Господи, я розкаюся у своїх неправильних думках, у страхах, у сумнівах, у гордині, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною того, що вже цілий рік в моїй країні продовжується війна. Будь ласка, Господи, вибач мене. Будь ласка, вибач мене. Дякую Тобі, Господи. Дякую, що вибачив мене. Дякую, що очистив мене від неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри і натхнення. Дякую Тобі, Господи, що зміцнив мою віру і зміцнив віру усіх українців у перемогу, у настання миру і процвітання на всій території України для усіх українців. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, дякую Тобі, дякую Тобі. Я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господь Всемогутній, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Мені дуже шкода, Господи, що в моїй країні іде війна. Будь ласка, вибач мене. Дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи, що вибачив. Дякую Тобі, дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи, що очистив від неправильних думок і натомість наповнив душу світлом Твоєї любові, віри і натхнення. Дякую Тобі, Господи. Дякую, що заспокоїв мене, що заспокоїв усіх українців і подарував віру і впевненість у перемогу, віру в те, що все буде добре, що усі мобілізовані повернуться живими і неушкодженими, і настане мир і процвітання для всіх українців на всій території України. Дякую тобі, Господи. Дякую тобі. Дякую. Дякую вам, що молилися разом з нами, що вірите у перемогу України. Дуже вам дякую. Хай Господь Бог вас береже, і хай Господь Бог береже усіх ваших рідних. Дякую вам. Дуже вам вдячний за молитву, за віру у перемогу. Дякую. Наостанок хочу нагадати, будь ласка, поставте лайк, напишіть якийсь коментар від серця під цим відео. Це дуже сильно допомагає тому, що YouTube починає показувати все більше і більше це відео іншим людям пропонувати. Дякую вам за це. Дякую, що молилися. До побачення. До завтра.